Так, правився. Ростиславович Агро, місто Луцьк. Значить, розглядаємо п'ятдесятку. Як не дивно, от вона стоїть ДВшку. Що не дивно, ви зараз побачите. І е, двадцять четвірку ДВшку. Такого, напевно, відразу е, не, не відрізниш. Е, але перша ж така от ідея двадцять четвірка в дуже крутій комплектації, як для двадцять четвірки, дуже класні. А п'ятдесятка ДВшка це дуже крута, дуже крутий конкурент буде для, і він є конкурент для Джим, Волів тридцять п'яток, Кентаврів сороковок, тому що там дуже така лояльна ціна. Значить, коротко скажу, що значить оцей от п'ятдесятка до восьми тисяч доларів, двадцять четвірка, оп, оп, бачите, закрив, двадцять четвірка до, до семи тисяч доларів. Тобто індивідуальний підхід, дзвоните, говорите, де ви, хто ви, що ви, і ми виводимо таку приємну, боремося до останнього і виводимо вам таку ціну, яка вас влаштує. От така, працюємо. Так, по праву сторону ось це буде п'ятдесятка, по ліву сторону буде двадцять четвірка. Почнемо з самого ключового моменту, навіть не з коней, а з ваги. Значить, оцей трактор має тисячу п'ятсот сорок кілограм. Вже відразу скажуть, ха-ха, що то за п'ятдесятка, яка не важить хоча б дві тони. Ну, я вам кажу, що це е, трактор, який має дуже класний моторесурс. І ви за, і ви за цей моторесурс не переплачуєте. От така ідея. Значить, і двадцять четвірка, яка має тисячу чотириста тридцять кілограм. Тобто різниця сто десять кілограм. Ну, де та різниця? Як для мене, це е, важчий радіатор, важчий двигун, трошки більше металу підсилюючих е, під пластину. Тобто, е, а все остальне ви будете зараз дивитися, будемо розбиратися. Так, значить, е, на цьому тракторі встановлений ка ве триста вісімдесят, ка ем триста вісімдесят п'ять, три циліндра, поршня вісімдесят п'ять діаметром, тисяча п'ятсот сорок, тисяча п'ятсот тридцять два сантиметри кубічно має е, двигун. Всі добре знаєте ці цифри. Тут стоїть теж е, двигун родини ка ем, значить чотириста дев'яносто, значить, е, і має він чотириста дев'яносто п'ять, і має він відповідно дев'яносто п'ять діаметр поршнів і кубатуру дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять сантиметрів кубічних.
Я робив огляди, що одного, що другого трактора, але коли їх разом поставиш, ну, якби вами е, е, приймається якось так цікавіше, більш ви так активніше. Далі йдемо по розбіжностях. Значить, ну, звісно, тут капот коротший, тут капот довший. Е, це зв'язано з тим, що база, база п'ятдесятки тисяча вісімсот десять, колісна база тисяча вісімсот десять міліметрів, база двадцять четвірки тисяча шістсот вісімдесят міліметрів. От я, дивіться, їх виставив по центрах. Ну, чуть-чуть, може, чуть-чуть не, не попав, ну, все одно плюс-мінус. І от ви бачите, да, є різниця. І, відповідно, в довжині, в довжині, ви бачите, трохи випереджає е, п'ятдесятка. Значить, із-за двигуна, із-за е, розміру двигуна. Так, е, акумулятори тут сто п'ятки, е, впереді такі самі ваги стоять, от таблички. Значить, е, підніму капота одного трактора і другого, щоб ви побачили е, його зсередини. Все-таки серце є серце, ключовий момент цього трактора. Маси одинакові, тут одинакові. Значить, бачите, да? Радіатор крупніший, більший. Тут трошки менший радіатор. Значить, по паспорту тут один з дванадцяти літрів треба антифризу. Тут пише дев'ять, вісім. Ну, відповідно, самі розумієте, менший об'єм рубашки, того всього. Значить, бачите, раз. Тут вентилятор більше, все-таки більше треба рідини охолоджувати, все зрозуміло, все всім зрозуміло. Двигун, я роз, вже розказував про ка ем цей двигун. Так, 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 так. Бачите, значить, баки одинакові, значить, пише, пише тридцять п'ять літрів. Хоча, <laughs> ну, може є. Бо мені один показали, що е, один каже документ <laughs> вісімнадцять, другий тридцять п'ять. Ну, я вже бачу, що вони два одинакові, то я все-таки склоняю, що тут тридцять п'ять. Хватає його, буде досить. Так, далі. Бачите, як е, підсилені довше, довше цей лонжерончик іде.
Тут він коротший. Взагалі передні мости, що одного, що другого трактора одинакові, переглядалися, і колеса теж передні і задні одинакові, шість з половиною на шістнадцять і одинадцять два на двадцять чотири. Тобто все, я би так навіть вже забігаю наперед, все, що стосується трансмісії, навісного механізму, гідравліки, все воно ідентичне. Єдине, що я побачив, от в цих цифрах якась є розбіжність на корпусі, проміжному корпусі, а з цієї сторони щось, ну, якесь чимось лідьо відрізняється, може зв'язано з цим кожухом щеплення. До речі, тут от тепер я завод, оцей от фірма, оцей імпортер цього трактору вказує, що тут дводискове щеплення, там однодискове щеплення. Треба буде перевірити. Е, так. Забувся. Ага, йдемо далі. Значить, важелі ка пе пе. Важелі, важелі ка пе пе, значить, ідуть чотири плюс один, повишена, понижена, що в одній моделі, що в другій. Тут все абсолютно ідентичне. Чик, сховали. Все абсолютно ідентичне. Місце робоче. Бонус іде, що в одній моделі, що в другій моделі йде рычаг управління, е, окремо виведений розподільничок на, для управління там причіпним якимось обладнанням. Все так. Значить, переходимо тепер відповідно е, на е, задній вид трактора. Значить, мости. Мости, що, що п'ятдесятці, що двадцять четверті, задні одинакові. Навіска, те саме, е, ті самі цільні тяги. І, до речі, е, е, зазначають чотириста двадцять, чотириста двадцять, чотириста тридцять кілограмів максимальний е, підйом вантажів, що для однієї моделі, що до другої моделі. п'ятсот сорок на тисячу воми, що в одної, що в другій моделі. Ну, різниці тут взагалі нема ніякої. Тут я навіть не буду, я вам прочитав, як воно є, конструктив, все одинакове. Ви скажете, для чого тоді такий, скажімо, той двигун і встановлювати на цей трактор. Ну, бачите, я вам так скажу. По-перше, різниця в тисячу доларів, це раз. По-друге, що люди хочуть, багато хто хоче, я хочу щось мощніше, мені треба крепше. Ну, відповідно, якась є от в цих двох моделях оця от трансмісія, да, з коробками, вона, як для мене, це золота середина. Да? Вона з запасом для двадцять четвірки, конкретним запасом. Я робив, робив порівняння з Кентавром. Мости тут, тяги, навіска, це дуже серйозно.
А цього трактора буде вистачати, цього мотора, цього трансмісії для п'ятдесятки. Будете, можете сюди поцепити вже плужок два, два по тридцять. Він вам швидше буде працювати. Так що тут а, десь, може, комусь треба дійсно того більше, більше потужності щось десь вивести. Тому і саме головне, що тут не, не є велика переплата. Так, значить, по, якщо відповідно всі, я говорив, що трансмісії, коробки, гідравліки все одинакові, то відповідно всі об'єми рідин всіх одинакові, значить, клівенси, значить, розміри, значить, колії, вони тут, значить, по задніх колесах і передніх метр двадцять на тисячу чотириста два положення, значить, клівенс триста. Значить, що я ще вам не сказав? Об'єм двигуна сказав, значить, ага, охолоджую, охолоджується горів, значить, так само в коробку і в задній міст п'ятнадцять літрів та сімнадцять, значить, в передній теж до чотирьох літрів, в передній міст та сімнадцять зайде. Так, і, і, і до семи літрів от сюди зальєте гідравлічної оливи. От такі от у нас є ДВшки. Грізний конкурент, оця ДВшка, всім грізний конкурент, всім два четвіркам, не побоюсь цього сказати, зі своєю комплектацією і по своїй ціні. І серйозний конкурент джимам, оскільки теж є багато плюсів. Двигун, вже надійна трансмісія, гідравлічний е, розподільник в ньому є, трактори швидкі, тридцять кілометрів біжать, я їх заводив, то дуже приємно працює п'ятдесятка, ритмічно працює класично двадцять четвірка кемовський двигун триста вісімдесят п'ятий. От така у нас є історія. Прошу дзвоніть, кому треба надійність і кому треба, що тут там, потужність. О, <laughs> з надійністю. Дякую за увагу. Зараз буде двадцять четвірка. Це як мотори працюють, як дорогою.
От така вона різниця в тисячу доларів практично і в двадцять шість коней. Дякую.